Нагадаємо, Верховна Рада ухвалила законопроєкт про військову службу, мобілізацію та військовий облік, який має посилити Збройні сили України. За проголосували 283 народних депутата. Ось основні положення документу. Мобілізації підлягають чоловіки з 25 років, раніше було 27 років. Електронних повісток не буде, лише паперові. Військовозобов'язані протягом 60 днів з дня оголошення мобілізації зобов'язані уточнити свої облікові дані через центри надання адмінпослуг або створивши електронний кабінет призовника військовозобов'язаного чи резервіста. За кордоном це можна зробити у консульстві.
Чоловіки зі статусом обмежено придатний протягом 9 місяців мають пройти військово-лікарську комісію, яка визначить одне з двох – придатний чи ні. Чоловіки від 18 до 60 років повинні мати з собою військово-обліковий документ та пред'являти його на вимогу представника ТЦК, поліцейського або прикордонника. Скасовується право на відстрочку для студентів, які отримують другу вищу освіту. Строкова служба скасовується. Вводиться базова загальновійськова підготовка. Всі звільнені строковики переходять у мобілізаційний резерв.
З нами на зв'язку Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. Вітаємо вас, пані Євгенія.
Вітаю, доброго дня.
Власне, уряд сьогодні вже ухвалив рішення про додаткові 70 тисяч для військових на передовій. Одноразова винагорода, як повідомляється, нараховуватиметься військовослужбовцям і поліцейським за кожні 30 днів виконання бойових завдань на передовій. Загалом, після прийняття законопроекту про мобілізацію, які наступні кроки мають бути?
Ну, власне, якраз розширення цього пакету мотиваційного, щоб він дійсно запрацював, це одне із завдань, і ми бачимо, що на наступний день після рішення Верховної Ради уряд прийняв постанову про ці додаткові 70 тисяч. А це додатково до базової заробітної плати, яка там 20-25 тисяч, якщо людина, власне ж, перебуває, воїн перебуває на передовій, це доплата бойові оці 100 тисяч і 70 тисяч за 30 днів перебування, знову ж таки, на першій лінії. Тобто загалом це вже грошове забезпечення в районі 200 тисяч гривень. Також ну, в самому законопроекті є певні мотиваційні норми, які там стосуються, наприклад, якщо підписується контракт, то видається сертифікат на купівлю авто, і якщо це чоловік мобілізований, то у дружини, якщо є кредит, то не буде жодної там пені по кредитам. І я дуже сподіваюся, що з часом цей мотиваційний пакет і грошове забезпечення, і соціальне забезпечення, реабілітація воїнів буде тільки розширюватися. Також ми очікуємо напрацювання комплексного закону, який буде стосуватися ротацій. Я дуже розумію, що питання демобілізації, воно ну, непросте, болюче, але військове керівництво, нашої держави. Абсолютно всі сказали, що не можна ну фактично відправити армію додому під час повномасштабного вторгнення. Власне, єдина держава, яка це свого часу зробила, це була Українська Народна Республіка. А Центральна Рада в 1918 році приймала закон про демобілізацію. Чим це все закінчилося, ми знаємо: втратою державності, мільйонами закатованими в голодоморі, в репресіях і так далі. Тому питання все ж таки відпочинку військових, які вже довгий час перебувають на війні, воно дуже актуальне, дуже гостре. І очевидно, що буде вирішуватися питання чесних, справедливих ротацій і від можливості відновлення так для солдат і, звичайно, навчання тих мобілізованих, які будуть зараз, і щоб вони підготовленими переходили.
Одне уточнення стосовно цього, пані Євгенії. Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони, в телемарафоні заявив, що найближчим часом власне законопроект буде презентовано для громадськості. Коли Верховна Рада, коли парламентарі очікують цей законопроект в сесійній залі? Є якісь терміни?
Це залежить від уряду, бо ну насправді вони мають це узгодити з військовими, бо це не може бути якесь просто політичне рішення, щоб сподобатися і зібрати лайки у Фейсбуці. Це дуже ну така робота, яка стосується планування військового керівництва. Тому це має зробити Міноборони, яке працює з Генеральним штабом. Як тільки він буде розроблений, презентований, обговорений, Верховна Рада ну його розгляне. Я думаю, що колеги точно не будуть за.
Ще одне питання до вас маємо.